Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив поговорити з вами про таку ситуацію, коли людина не може розкрити свій потенціал та почати мислити масштабно. Саме через це вона не може збільшити свій дохід, вона не може загалом повірити в те, що вона здатна змінити власне життя на краще і розкривати свій потенціал згідно своїх бажань, а не згідно того, що підказує її логіка. Тому сьогодні ми говоримо про це. Це буде наподобі ментального такого брейншторму. Це може здатися як успішний успіх, але давайте поговоримо відверто, все як є, без прикрас. Тому я рекомендую додивитися це відео до кінця, не затягую. Поїхали! Перш за все, я хотів би почати з того, що коли ти хочеш вийти на інший рівень, який ти ніколи не бачив, про який ти ніколи не знав, перш за все, треба відключити логіку. Парадокс нашого мозку заключається в тому, що все, що він не бачить, все, що він не може пощупати, все, що він не відчуває поряд, він не може повірити, що це реально. От наведу вам свій приклад, коли я працював офіціантом, я не міг повірити в те, що я там зможу заробляти в десять-п'ятнадцять разів більше, ніж я заробляв офіціантом. Загалом, моя логіка казала, які нахрен десять-п'ятнадцять разів більше дохід? Ти що, дзьобнувся? Ти глянь на себе, іди столик там прибирай, не вимахуйся. І я такий собі думав, блін, натурі, ну який там дохід збільшення, я тут зараз в гавні сижу, нічого себе не представляю, куди я там дьоргатись? І парадокс заключається в тому, що для того, щоб вийти на інший рівень, тобі треба просто заставити себе повірити в те, що ще не існує. От якщо ти хочеш умовно заробляти три, п'ять, десять тисяч доларів в місяць, та, тобі треба зрозуміти, що логіка тут повинна бути відсутня на початковому етапі. Коли ти повинен себе переконати на перших етапах, логіку треба відключати. Ти повинен реально свідомо до цього поставитися. Якщо ти хочеш заставити себе повірити в те, що тобі суджено стати багатою людиною, то логіку треба відключити. Твій мозок скаже, пішов ти нахрен з такою, таким побажанням, з такою ідеєю. Тому що я цього не бачу, значить я цього, ну, не досягну, я тобі дам зараз кортизолу, гормону стресу, і ти закриєш всі свої побажання в якусь там шкатулочку глибоку і більше до неї не повернешся. Хіба це не так відбувається, скажи мені? Я дуже часто зустрічаю те, що люди бояться просто мріяти, але мріяти так глобально, візуалізувати свій успіх, візуалізувати свій результат. Це є пункт номер один, який треба усвідомити, відключити логіку. Якщо ти розумієш, що ти хочеш заробляти п'ять тисяч доларів, ти візуалізуєш те, що ти зможеш заробляти тих п'ять тисяч доларів. В подальшому ти почнеш шукати сфери, де можливо заробити ці гроші. Це не повинно відбуватися там за півроку, за три місяці, це може відбутися там за рік, за два, за три, але поступово, де є можливість заробляти ці гроші. Коли ти переконаєш себе в тому, що ти зможеш заробляти ці гроші, ти почнеш шукати способи і сфери, де є цей дохід, розумієш, де є такі цифри умовно. Другий пункт. Одержимість досконалістю тебе руйнує. Коли ти чекаєш ідеального моменту, ти відкладаєш свою можливість стати багатим, успішним, популярним в чорний ящик. Ви зайдіть на мій YouTube і подивіться моє перше відео. Там я знімав про рангову систему. Це повний треш. Я навіть не переглядаю його, тому що я коли заходжу, я там ме, б, паузи по десять секунд між словом. Ну, але я тоді почав. От я тоді почав знімати цей контент, і я зараз розумію, наскільки від того моменту, там трішки більше ніж за рік, я спрогресував. А тільки через те, що тобі страшно, ти боїшся, але ти робиш, тому що ідеального моменту не існує. От я з партнером запускали бізнес по ай ті, там курси. Ми перший свій набір зробили а, не таким, як ми хотіли його зробити. Ми обісралися дуже в багатьох моментах, але ми почерпнули надзвичайно великий досвід, і після того ми зробили продукт справді класний, з класною картинкою, з класною якістю, і люди до нас приходять, тому що ми тоді зробили те, що ми повинні були зробити, не чекаючи ідеального моменту. І життя, і прогрес твого потенціалу заключається в тому, щоб робити в неідеальних умовах, тому що все, що ти думаєш, ідеальний момент, це, це ілюзія. Це ілюзія, яка відтягує твою реальність. Ти чекаєш цього ідеального моменту, а він так і не наступить. Третій пункт – занадто перейматися тим, що скажуть люди про той проект чи продукт, який ви розвиваєте та займаєтесь, це прямий шлях до того, щоб, ну, зруйнувати впевненість в собі, щоб зробити своє життя сповнене нещастя. От умовно, якби я переймався, що мені там пишуть злі язики в коментарях, розуміючи, що ці люди і близько не роблять нічого такого, щоб покращити соціум, да, просто сидять на диванах і розказують, які вони красавчики, то я б, напевно, не мав стільки мотивації робити те, що я роблю. Тому що я усвідомлюю, що я маю певну value, я несу це в соціум, я хочу покращити цей соціум, і це дає мені мотивацію. Тому що якщо саме ти будеш перейматися через те, що якийсь злий язик написав тобі коментар, ах ти там молокосос, ти глянь на себе, в тебе там е, молоко на губах не висохло.
Чоловіче, чи там е, тобі ще хтось щось напише, твій продукт гавніще, ти на себе глянь. Ну ти з таким підходом просто ставиш хрест на своєму потенціалі, на своїх амбіціях, тому що ти надто багато пройшов гавна, щоб паритися через те, що до тебе якась там нещаслива людинка напише коментар. Ти повинен розуміти, що ця людина в реальності тобі цього не скаже, тому що коли ти зустрінешся з цією людиною умовно десь на дворі і скаже: давай, скажи мені це в лице, вона той язик запхає собі глибоко в жопу. Це вже переконався в цьому не один раз, тому що всі в інтернеті герої, в інтернеті всі красавчики, а коли діло доходить по факту, щоб поговорити тет-а-тет як чоловік з чоловіком, то людина чомусь, чомусь вже не така героїчна і чомусь не так вже доказує там про твій продукт, або іншими словами описує твій продукт чи проект, який ти розвиваєш. Тому загалом ти повинен розуміти, якщо ти хочеш реалізувати свій потенціал, тобі треба перестати перейматися, що тобі говорять люди. Тому що що похвала, що деструктив, вона не має такої цінності критичної для тебе. Справді важливо те, бачити value в цінних відгуках. Коли людина тебе по пунктах чітко розкладає, каже, дивись, тут було би класно прокачати це або це. Да? Коли там є сенс, коли там є якась цінність, всі прекрасно розуміють, що якщо ти хочеш дійти до кінця, якщо ти хочеш е, спрогресувати, ти повинен перестати перейматися через думку оточуючих. Четвертий пункт. Ти повинен зрозуміти, що те, що ти є дивний, і тебе не сприймає величезна кількість людей, це є чудово. Твоя дивина, те, що ти так радикально віриш в те, що ти робиш, це є чудово. Ти повинен розуміти, що твоя дивина, те, що ти інколи не заходиш людям по світогляду чи по мисленню, це нормально. Ти не повинен всім подобатися, ти ж не сто доларів все ж таки, давай говорити відверто. Це твоє життя, ти повинен жити своє життя таким, яким ти хочеш його бачити. Ти в старості, якщо спитаєшся в більшості людей, от які прожили життя, вони говорять всі як один. Я занадто багато переймався про те, що подумають про мене люди. Я занадто багато переживав а, через те, що я був якийсь не таким. Ти повинен бути краще білою вороною, але щасливою білою вороною, ніж перейматися, що ти там зробив щось не так, чи прийнятно, чи неприйнятно це в соціумі. Та насрати. Давай говорити відверто, насрати, чи прийнятно це, чи неприйнятно. Якщо це робить тебе щасливим, якщо це запалює вогонь в твоїх очах, ось що справді важливо. Важливо, щоб це наповнювало тебе. Тому що коли ти будеш наодинці з собою, ти будеш розуміти, я це роблю заради себе, я це роблю заради того, щоб бути щасливим, щоб в кінці ти, коли будеш на смертному одрі, щоб ти не шкодував за те життя, яке ти прожив, і ти повинен про це пам'ятати.
Підводячи підсумок, я б хотів сказати, якщо ти хочеш мати інше життя, ніж мають е, середньостатистичні люди, ти повинен робити якісь дії, які відрізняють тебе від них. Якщо ти хочеш жити багатим життям, ти повинен будувати власний проект, повинен створювати власний бізнес. Ти ніколи не станеш вільною людиною, якщо ти будеш е, працювати ті, виключно по найму, якщо ти не будеш думати, як створити власний проект, якщо ти не будеш думати, як розбагатіти, якщо ти будеш не висовуватися. От нам в школі завжди говорять, не помиляйся, не висовуйся, тихенько. Роблять з тебе раба. І ти з такими комплексами виростаєш, і ти потім реально не можеш повірити в те, що тобі суджено досягнути висот. Ти не здатний повірити в те, що тобі суджено змінити напрямок розвитку своєї сім'ї. Тому що тебе напихали цими стереотипами, і ти, керуючись ними, вже і не віриш, що ти щось можеш. Тому, якщо ти справді хочеш по-іншому, роби ті дії, які не роблять більшість. Інші не роблять дисципліну. Роби дисципліну, дисциплінуй себе. Інші не займаються спортом, займайся спортом. Інші не ризикують, ризикуй. І ти точно собі за це подякуєш. Я зрозумів дуже просту річ. Якщо я бачу, що в соціумі люди щось роблять, а щось не роблять, я роблю саме те, що вони не роблять. Тому що якщо це важко, якщо це неприємно, значить це ті дії, які обирає меншість. Але та меншість потім їздить на дорогих машинах, потім та меншість відпочиває на тих курортах, де вони хочуть, а не де вони можуть. Розумієш? І ти повинен поставити себе на перше місце. Ти повинен розуміти, що твоє життя в твоїх руках, що твоє життя – це твоя відповідальність. Ти можеш змінити напрямок свого життя, якщо ти цього захочеш. Всі приклади, які я навів в даному ролику і пункти, це те, що використовую я, і те, що дає мені результат в моєму житті. Тому залишайте фідбек, поширюйте цей ролик, якщо ви вважаєте, що він буде корисним для ваших товаришів. Обов'язково лайк, підписка на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та створенню себе. А також не забувайте донатити на зе ес у, адже зе ес у – це наші герої. Ми повинні про це пам'ятати і повинні допомагати їм. Донатити постійно, підтримувати і дякувати. Тому працюємо далі. Слава Україні!